Один.
О, видно себе.
Добрий день, everybody! В цьому відео я знову буду містером Максимум, і ми будемо грати у Build Battle із дуже відомими ютуберами. Навіть і не дуже, але все одно. Я тут головний, якщо що. Тож це буде Build Battle, в якому ми будемо грати якби в зламаний телефон. І надіюся, це закінчиться добре, і мене не забанять з YouTube. Скажу, чи ні, занадто не буде. Е, щось таке якесь, не знаю, я ніколи не бачу. Якщо що, він араб, щоб ви не перепутали. Е, який він ще може не будував. Це типу у нього такий пояс тут, кунг-фу панда, не знаю, надіюся, це всі догадаються, що це Алібаба. Е, давайте отут йому рот такий зробимо великий, типу він їсть Алібабу. Ой, кріпера їсть, не знаю. Е, а тут йому, значить, очі зробимо, здається. Так, тут має бути у нього якийсь такий, не знаю, як ця штука називається, не тут. А... Тож давайте почнемо з Марка.
Давайте будемо спалювати, спалювати. Ну або, або просто залітаємо.
Чекайте. Я, я, давайте я запалю і подивимося, що Марк тут побудував, і подив... поки воно згорає, подивимося, що він тут написав.
<laughs> А, не паліть, не паліть, не паліть все.
Щось. Ремі з
А я знаю, що.
Ну, бу- будову не паліть.
Рататуй? Хто такий Ремі?
<laughs>
Ремі з Рататуй? Що? І що це таке? Це типу ри... Це типу якась риба?
Ремі! Це Ремі.
Хто такий Ремі з Рататуй?
Це Ремі, це головний герой з Рататую. Це щур.
Та миша? Що? Ти колись бачив синіх щурів? Ти геній?
Я так само, я написав миша.
Так він по канону має бути синім. Він по канону синім має бути.
Що це таке?
Я написав миша, ну але це.
Як ти це поняв?
Де?
Він по канону синій.
Як я мав поняти?
Альо, містер, ти що, ніколи не дивився Рататуй?
Я дивився Рататуй, і я мишей ніколи не бачив сірих.
Він,
<laughs>
Ей, синіх, синіх, синіх.
він там був тем, він там був е, темно-синього кольору.
Є.
Ну, коротше, містер, мене я сам поняв.
А це блакитний колір. Вар.
А ну давай нас, наступне спалюй.
Ну так ну він був блакитний більш. Такий блідий, голубий.
Книга Влада. Гусь. Гусь?
Коротше, це Ремі. <laughs>
Я, я навіть не знав, що його Ремі звати, якщо чесно.
Ой,
Ти що?
А,
гусь горить, гусь горить.
Мене... Ой, гусь горить!
Гусь горить! Гасіть, гасіть, динаміт несіть.
Ну, гусь зремонтований, так скажем. Конора тут. Ні, це гусь точно. Це я бачу, що це.
Ну я вже знаю, хто це.
Це
Я ба...
Це Конор.
просто статуя з, Лев... з
Я бачу, що це гусь,
Це Конор.
Майнхавену, Влад.
якщо що. Чекайте, що тут у нас?
Палюємо. Що ти
Ви-ви-ви.
Ух ти,
будував, да?
Алі Баба
Алі-Буба.
Це хто такий?
їсть кріпера.
Алі-Буба.
Алі Баба їсть...
Він це що, пожирач кри-
Це я точно.
Алі-Буба із кріперів.
головів крипера?
<laughs>
Як бачите, як бачите,
Ламаємо.
Муа.
будував профі.
Муа.
А мені це щось схоже на китаянця.
містер, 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 щоб ти розумів, я відгадав це, а це ідеально, це ідеально.
Це що таке? Що це, що це таке має
Це щось мені похоже на
Це
бути?
джакузі.
автобус ракета.
Це джакузі.
Я будую шкільний автобус з ракетою? Це взагалі на то не похоже.
Ігу.
А це ж це хто будував?
І це я будував, містер.
Це я, я ваш...
Я будував.
Хто Влада з'їв?
Генрі будував.
Весело.
Хто Влада з'їв? Тут був ще один Владосмайн двадцять шість.
Ай-яй-яй, що тут ви на... Ді- Поче...
А можна?
Це ніякий не рататуй.
Ну це...
Палю, палю.
Ну це...
Я, я вам можу збудувати рататуй, але це не рататуй.
Ну, я знаю, хто їсть варених миш. Я знав, хто це...
Так, чого в нас...
Я знаю, що хто їсть варених миш.
Як у нас опинився Конор тут?
То скрізь кону.
Стоп! А, це я вгадував.
Воно.
Так, а ну чекайте, що тут пише?
Ну тут шизик.
Е, а що це таке?
Я не на кнопку.
Гусь або Конор.
Народ, а що за Конора?
У Конора аварія, по- я так поняв, сталася.
Його справішки. Та-да.
Що за понос?
А ні,
Це верш...
О, <laughs> я не
Влад,
Одним оком.
добудував.
респект, ти... Що? Чого тут кріпер з'їв Алібабу?
Ну тепер я. А! Хто, хто підірв... Влад!
Перестаньте взривати.
Влад! А ну йди сюди!
Але.
Я написав мі, е, ц- а, Алібаба.
Фабрика автобусів. Оце, оце я подумав, що це ракета.
Ні.
Не судіть мене за це.
Марк тут написав Алібаба з'їв кріперів, я тільки що прочитав.
Ой. <laughs>
Автобусний завод? Це типу
А це, це що,
Да.
автобусний завод?
копія мого автобуса чи що?
А, а кріпер їсть Алібабу.
Так, це я будував, це я будував, це я будував.
Путали трошки.
А я написав машинний завод, блін.
Ні, це понятно, по-мо- це понятно, що це автобус, але що це?
Це, ну ясно тепер, Влад. А взагалі ідею з шкільним автобусом я взяв Каспера.
Це, це магніт, який піднімає,
На білдбаті на сервері
Це
який
Хайпіксель.
магніт?
піднімає машини.
Ой, мене піднімає, рятуйте, рятуйте, мене піднімає.
Ясно, ясно, Влад.
Рятуйте.
А ну
Та-да.
А, всім все одно.
що тут у нас далі? От. Тільки,
А,
О,
тільки не ламайте, тільки не
тут у нас таке жа...
джакузі.
ламайте.
Ой, а чому я притяг? А!
Джакузі, а це я будував. Вам сподо... Ні, Влад, не, не бомби.
Ні!
Влад, не взривай, я ще, ще не зняв.
Влад.
А що означає рейд?
Ну, ну.
Та Влад, не підривай ти.
Влад, перестань.
Влад!
А! Ну Влад!
Влад наш!
Я знаю, яке йому покарання.
Баним його, баним його, бан Влад.
Влад, я зараз твої... ба-
Головою вдарити по голові.
Будь ласка.
Миша хоче з'їсти сир.
А...
Влад, Влад, Влад лівнув.
Ага. Це типу миша?
Влад лівнув.
Да, це миша. Це була миша. А на твій.
Ага, ясно. І карту взриває.
Містер, це трошки був не тюлень. Трошки.
<laughs>
А що тут?
Трошки був не тюлень. Ой, тут зараз воно загориться.
Що тут у нас? А, ось і моя супер
Ого! Ого!
Це гусь-качок.
містер курка.
Це що таке?
Ні, це супер курка.
Гусь-качок.
Супер курка із е, окулярами містера.
Стоп, що? Звідки тут гусь-качок?
Такий я за гусячок, це мій... Це курка супер.
Та я подумав, що це
Це супер курка.
Ей,
гусь-качок.
Що це таке?
питання.
Ти поглянь на мускули.
Де
Це якась курка на
А, а мені...
ви взяли з цього вот
стероїдах.
Стоп, а Генрі, а що це?
гуся?
Генрі, а що це?
Можна питання, де ви взяли з гуся, який какав?
А що
Так,
Гуся
це таке?
груди.
качка? Ні, реально, де
Груди.
Як так
взяли з гуся, який какав, гуся качка?
Груди.
получилося? Як так получилося?
<laughs> А ж, містер, містер, ти не знаєш, що це таке?
<laughs> Ні, ну це
Книжку.
Я не забирав книжку.
не я.
Її міг хтось...
Книжки всі на підлозі.
Ні, тут от була ще інакша книжка.
Ага, ну то я ясно, чого забрали, бо тут нічого немає.
А що це таке?
Та-да.
Поставили тут хрест.
Ну, золотий хрест.
Мені сказали хрест на- побудувати.
Це... Ну, я попросив цього.
Хрест просто.
Я просив де
Та-да.
А ну давайте
православний хве- хрест.
Я не знаю, як я
наступне, що це в нас?
Православний.
мав твоїх православних хрест.
А звідки тут ще раз гуськачок взявся? То...
От.
Я думав, що то гусь-качок.
А хто у нас тут наступний?
А чого ти?
Де це звичайно?
Що?
Ну, чергу. Це вже що?
Тут пишеться а,
Оу.
Таке?
фабрика машин. Фабрика машин.
Машинка.
Ага, ясно.
Яка?
Машинка.
До, до речі, якось цей кран мені дуже сильно нагадує щось.
Зараз тут стоять два ідіота.
Владіку, що ти? Взривати прийшов?
А мені він нічого не нагадує. Три
Ой, Влада
Дивимося, як джакузі
буль-буль.
підпалили.
виглядає.
Влад, Влад, гаси, гаси, зараз воду дістану. <laughs> Я не встиг.
О, о, я знаю, я знаю, знаю, знаю,
Джакузі.
Вибач, Влад, Влад, чесно, вибач, Влад, вибач, вибач.
знаю, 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 знаю.
<laughs> Хочу вибачення попросити в тебе.
Дивіться, тут джакузі.
Я знаю дещо.
Oh my.
Я, бу, я буду, я б'ю
До речі, я такий самий трюк
Yes,
самого улюбленого
використав.
yes, це Марк побудував.
персонажа.
Ясно. А чого? В джакузі, по-моєму, немає.
Ну це щось похоже на джакузі.
Ого.
О!
А ну далі, що тут?
Вейзі, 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 де ти, де ти? А, ось, я твій, мені
Давай, Везі.
Тюлень їсть сир.
твій скін видно нарешті.
Дивіться. Дивіться тепер, який я тюлень побудував.
Югу. Так, тюлень.
Я професійний майнкрафтер, якщо що.
Я бачу.
Тюлень.
Ну.
Це професійний тюлень.
Що? А що за
Що це
Професійний тюлень. Я,
щур тут
таке?
я, якщо що, я ніколи тюленів не бачив.
тюлень? Містер, це щуротюлень. Це щуролень, щуролень.
Це що тюлень?
Містер, це щуролень.
І, і си, а не, аж на голові сир у нього.
Щуровень.
Це
Тож давайте
Так.
щуролень.
подив, подивимося, що тут вгадали. Тюлень. А сир не побачили.
Тюлень.
Що ви робите?
Короче, містер, як ти зробив? Як ти...
Тож далі вони почали ми всі розбирати, хто що вгадав, і вийшло так, що майже ніхто нормально <laughs> нічого не вгадав. І в нас вийшло всяке рандомне, бо то, що Влад <laughs> зірвав мені півкарти, і вийшло супер. Я так і очікував. Це ж Build Battle, і надіємося, що це відео не видалять. А з вами був я, містер Максим, і зараз ви побачите справжнє аутро.
Ракета?
Переможці нічого не получають. Бо то, що це відео закінчується, і як бачите, тут хаос получився, і мені карту зірвали.
Е.
Дякую, Влад. Тож давайте підписуйтесь лише на мій канал.
Ну, дякую тобі, Владик.
І ми завершимо це відео.
Та він навіть не слухає мене.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал.